Всім привіт! Вирішив сьогодні покопати. 21 січня на вулиці, 7 градусів тепла. Городи чистенькі, зорані. Взяв свого Т-голда, лопатку і вирішив трошки покопати. Колись тут знахідки гарні попадалися, монети різних періодів, всякі цікаві австрійські речі, німецькі. Тож, надіюся, сьогодні поле нас також порадує. Щось буде цікаве, зразу включуся. Ходжу я вже більш ніж півгодини. Попадається самий якийсь шмурдяк, шрапнелі, пулі. І тут нарешті хороший сигнал. Не знаю, що тут таке ще. Ну, по сигналу надіюся, що монетка. Зараз попробуємо. Щось викопав. Не знаю що. Так. Йолки-палки. Корок. А звук був класний. Ну нічого, не падаємо духом. Надіюсь, що щось буде. Довго не включався, не було нічого цікавого, і ж тут вилізла перша монетка. Навіть ще не протирав, не знаю, що то. Зразу включив відео. Не знаю, чи передає камера, але знаючи свого досвіду, то є два гелдера. Ось так вони мають бути. Ззаду орел. Дома помию, покажу гарніше. Так, шукаємо далі. Так, друзі, наступний сигнал, якого я навіть приблизно не очікував, хоча знав, що Attack Gold заточений під дрібні речі. Дивіться. Цепочка. Походу срібна. Ну блін. Що, ну не очікував. Дивіться, от розкладу її. Як він реагує. Не кожен апарат зможе так чітко бити на цепочку. Супер. Не очікував. Приємно. Шукаємо далі.
Ось шукаю зразу біля тої ямки. Теж попався сигнал зразу. Ось ще кусочок тої цепочки. Тоненька, не груба. Але блін. Мій апарат вже доказав, що він спец по дрібних деталях. Це мені подобається, але хто їх отак порвав, ту цепочку на дрібні кусочки, ну то срібло, то 100%. Супер, ще пошукаю, може якийсь кулончик, хрестик попадеться. Як щось, то включуся. Гарно. Ну і ще один кусок цепочки. Все фактично коло одної ямки. О! Красота. Жаль, звісно, що порвана. Ну, але знахідка є знахідкою. Цілу річ би ніхто не губив. Зараз ще пощупаємо далі. Ось ще один сигнал. Не знаю, що там. Будемо пробувати в режимі онлайн подивитися. Не думаю, що там щось не знати що. Швидше за все якийсь мусор. О! А це у нас є від мілкашки патрончик. Гільза, верніше. Пищить вона дуже гарно. Ну що, і таке буває. Шукаємо далі. Попався мені дуже гарний сигнал. Давно я таких не чув. Надіюся, що щось цікаве. Зараз викопаю і включуся. Таке буває. Алюмінієва якась бляшанка була. Копнув немало. Ну але нічого. Без того коп не коп. Копаємо далі. Знову знахідка. Дуже багато мусору, тому всього не знімаю, тільки цікаве. Ось така пломба. З написами. О. Тут ззаду цифри якісь. Ну, річ цікава. Гміна Злочов. Добре, дома помию, бо тут, як бачите, кругом поле, водою і не пахне.
Покажу. Ну що ж, на жаль, зимові дні короткі. За 2 години копу що ми маємо? Ось такі частини цепочки. Одна, друга, третя. До речі, досить довга цепочка була. По ідеї, мала би ще там бути частина, тому що немає карабінчика. Карабінчик по всіх правилах мав би бути принаймні на одній з тих трьох частин. Чи вушко, за яке ловити. Потім ось така пломба. Як я вже казав, немає де тут помити, щоб показати. Але вдома помию, що включуся, покажу. Ось таких куль чисто взяв, щоб показати, я їх навіть не забираю. Їх у нас валом знаходиться. Я сьогодні десь штук 15, певно, знайшов. Шрапнелі навіть не брав до фотографії, бо, певно, би кишені порвав від них. Штук 30-40. На наступний раз треба буде взяти якийсь окремий мішечок на шрапнель, хоч собі грузиків на рибалку вилию. Отаке кольцо, не знаю, чи до палатки, чи до чого. Гудзик такий простенький. Ну і монетка 2 гелери. І механізм, я так думаю, від якогось годинника або щось в тому роді. Ось така частина. Повторююсь, вдома помию і ще включуся. Тож, чекайте чистого відео.
Ось я вже вдома, відмив свої знахідки. Як я й казав, цепочка виявилася срібною. Є колечко, за яке лапалося карабінчиком, тут є проба. Там 930 з чимось. Останню цифру не міг прочитати без лупи. Монетка. Це є у нас гелери. Я би хотів, щоб воно сфокусувалося. А воно не хоче. 1897 рік. Ось. Ну, стан такий, як у гелерів. Не завжди стан не найкращий. Зелена характерна патина, як для тої монети. Ну, але загалом монета є монета. Це завжди приємно. Ось ця куля, яку я завтра положу, де взяв. Гудзик, частинка тої цепочки. Ось цікава пломба мені попалася.
Це є вказано гміна Золочів, Злочів, як по-польськи то було. Така зірка. І ззаду номер 31. Досить цікава, ціленька фактично. Ну і от така штучка. Я от підозрюю, що якийсь намет чи палатка, щоб зачіпляти чи зв'язувати. І гудзик. Як мені казали, що то від підштанників. Ось такі знахідочки. Дарма не ходив. Досить цікаво. Дякую за увагу. Скоро будуть нові відео. До зустрічі!